Доброго ранку, вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Артеме, а поясніть нам, будь ласка, для чого вимагають окупанти перереєстровувати техніку? Яка мета ось цієї вимоги?
Ну, ви ж прекрасно розумієте, що в зв'язку з тим, що Росія прийняла закони про те, що це їхня територія, які ніхто, до речі, не визнав, то їм потрібно все це і робити, і вони хочуть єдиний зробити запас як землі, державний запас, тому що вони вилучають усю землю, яка була не перереєстрована до них, якою володіли українські фермери, для того, щоб її вилучити і передати тим, скажімо так, лояльним до них людям, зрадникам, або тим, скажімо так, чи військовим, чи недопідприємцям, які туди приїхали розвивати цю галузь. Те ж саме стосується і транспорту, тому що хочуть зробити єдиний облік, поставити вже на російські номери, показати, що це територія, намагаються показати, що це територія Росії, навіть номери, які в ЛНР отримувались, вже не дійсні, ми про це вже казали. Ну і по-друге, це знову ж таки та ж сама паспортизація продовжується, тому що для того, щоб будь-який правочин здійснити з оформлення, необхідно мати російський паспорт, навіть не ЛНРівський, як раніше зазначалося, бо паспорт із прописки тільки виключно російський паспорт. Вони максимально намагаються асимілювати все, що є, і людей, і транспорт, і землю, щоб воно все було з таким, знаєте, шлейфом Росії.
На ділянці фронту в Луганській області війська РФ значно збільшили використання БПЛА. Про це ви днями написали у Телеграмі. Про яку кількість станом на зараз йдеться і яка загалом ситуація на фронті у зоні вашої відповідальності?
Днями якраз ми їздили, спілкувалися з бригадами, які там стоять, і по ситуації, по те, яку допомогу необхідно, надали ту допомогу, що хлопці запитували у області. Але, скажімо так, кількість ФПВ виросла, ворог почав якомога більше атакувати малими наземними групами, пішими маршрутами, скажімо так, не використовуючи велику кількість техніки, а намагається непомітно підібратися до позицій, при цьому використовуючи дуже значну кількість, близько 101, от завчора близько 101 FPV дрона або мавіки зі скидами були направлені на наші позиції. Деякі були знищені хлопцями, деякі, на жаль, наносили удари, але дійсно саме кількість зросла, і ворог наступає під прикриттям саме скидів і використанням FPV.
Також хочеться продовжити розмову про те, як окупанти поводять себе власне на тимчасово окупованих територіях. У тимчасово окупованому селищі Айдар на Старобільщині росіяни продовжують рейди та перекриття міста, шукають будь-яких родичів учасників АТО. Це також ваше повідомлення. Розкажіть, для чого це робиться і яка доля чекає на тих, кого власне росіяни розшукують.
Ну, власне кажучи, по різним містам воно продовжиться постійно з 22-го року, коли почали атакувати, ворог почав атакувати, тому що все одно робота, як, скажімо так, українських партизанів, так в тому числі і людей, які не можуть терпіти цю російську навалу, вона продовжується і періодично, в тому числі і наші спеціальні органи отримують інформацію про те чи інше накопичення, про те чи інше виготовлення боєприпасів, про те чи інше переміщення сили. Ну і, звісно ж, відбувається знищення ворога на українській землі. Тому дуже переживають, шукають родичів, пов'язуючи, ну це вже у них закореніло, пов'язуючи те, що якщо є родич когось із тих, хто служив, то в них постійний зв'язок.
Угу.
Людей, в принципі, з 22-го року дьоргають на спілкування, скажімо так, до відділів поліції, до МГБ, з приводу того, перевіряють, чи не спілкуються вони зі своїми родичами, які на території України.
Угу.
Тут я скажу більше, тут не тільки наших воїнів, родичів шукають, вони, в принципі, усіх і держслужбовців, і тих, хто будь-як би пов'язаний з державною політикою, або будь-як мав активну позицію, скажімо так, по незалежності України.
Угу.
Всіх родичів періодично перевіряють, періодично дьоргають, приходять, на дому перевіряють, перевіряють телефони, скажімо так, намагаються виявити шпигунів чи тих, хто передає інформацію про злочини ворога.
Чи дієвим в такому разі є дотримання певних правил безпеки тим людям, які досі з Україною в серці, і які ці правила мають бути, аби якомога менше привертати до себе увагу росіян?
Знаєте, правила прості, ми постійно про це кажемо, це інформаційна гігієна і навіть у спілкуванні з родичами, відкритому спілкуванні, відкритими номерами, тому що з мобільним зв'язком є проблема, бути дуже обережними в висловах і в своїх запереченнях, тому що що прослуховується, звідки отримується інформація, наразі невідомо, і ворог використовує усі можливі засоби для отримання інформації, в тому числі і роботу з агентурою, тому вкрай обережно хочеться попросити людей вести себе і в спілкуванні зі своїми рідними на території України, але і вірити в те, що Україна повернеться і поверне свої території своїх людей.
Вдруге за півтора роки росіяни визнають неспроможність погасити заборгованість перед вчителями самопроголошеної ЛНР. Крім того, коштів не вистачає і на відновлення пошкодженого житла. Про це йдеться в зведенні Луганської ОВА. Як на це реагують самі вчителі, зважаючи на те, що частина з них є колаборантами, а частина завербованими?
Ну, знаєте, тут взагалі дуже цікава ситуація, яку ворог, в принципі, постійно розкручує, піднімає, незрозуміло для чого. Ситуація ще пов'язана з 14-15 роком, коли були виділені російські кошти в ЛНР для зарплат соціальним працівникам, вчителям.
Але вони десь пропали на маршруті від Росії до Луганщини, так людям не були виплачені. Регулярно ворог подимає цю тематику про те, що треба погасити. Тепер же російська влада піднімає, треба погасити. В 23-му році, в серпні, вони оголосили, що протягом півроку кошти знайдені, ми погасимо ці 2 роки роботи для вчителів і для всіх, ми погасимо цю суму. Зараз в грудні 24-го заявили, що все ж таки юридична якась колізія не дала можливості виплатити.
Угу.
Напевно, така ж та ж участь не настигла ці гроші, як і в 2014-2015 році. Десь вони заблукали між Росією і ЛНР, але вони постійно на цьому наголошують, що ми їх виплатимо, виплатимо, ось-ось чекайте.
Угу.
Росія, як написали в одному з коментарів сепаратисти, Росію чекало все життя, зарплату чекаємо всього 10 років, так що ну логіка дуже, як на мене, то вона взагалі відсутня з цього приводу.
Угу. Зрозуміло. Пане Артеме, дуже вам дякуємо за подробиці. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Артем Лисогор, голова Луганської ОВА, був з нами на зв'язку.